Що ж краде щастя? А це гріх, звичайно. Маскується він часом так у нас під звичне і просте, під наш характер. На нього все ми списуємо весь час. А то у мене є такий характер. Хворію я на нерви вже не раз. Тому мене таким, як є, приймайте. Нестриманий, нервовий я бува. А нерви не лікуються вони. Так уся каже всюди медицина. Так, не лікуються, бо то є тільки гріх. Ми пам'ятать про це завжди повинні. А Слово Боже каже так до нас: подратування всяке, гнів і лютість, і крик, і лайка, хай не буде в вас. Духа Святого, бо воно засмутить. Яким ви запечатані тепер на день відкуплення і приходу Господня. А цей характер, щоб у вас помер. Не прикривайте, що то є хвороба. В житті так щастя ми шукаємо усі, а воно поруч, нікуди не щезло. А наше щастя тільки у Христі, коли з Богом маємо ми єдність, коли Його характер є у нас, Його у слові можем набувати. Господь від нас від старого тіла спас, якщо ми народилися для правди, якщо ми народились у Христі, Його характер маємо ми мати, а нерви всі належать сатані. Своїм ім'ям гріх маєм називати. Не дайте вкрасти щастя сатані. За нього наш Господь платив так тяжко. Довготерпіння, радість і любов, і мир. Таким дітей Христових є характер.